Наступна головоломка. У нас є така рівність 17 додати 3. 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один церник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ті, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один них, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 розділити на 1 буде 1, 1, додати 3 буде 4, 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.